Вітаю! В цьому відео вашій увазі фінальні матчі Ліги Нації сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ігровий день подарував захоплюючі матчі. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. А я розпочинаю. Матчі за третє місце. Німеччина грала з Францією. Французи продемонстрували впевнений виступ у матчі за третє місце, здобувши перемогу з рахунком два нуль над Німеччиною. Збірна Німеччини не змогла реалізувати свої моменти. Натомість французи скористались слабкими місцями суперника. Гол Франції був результатом чіткої командної гри та індивідуальної майстерності нападників. Оборона французів діяла злагоджено, не дозволила німцям повернутися у гру. А німці дома не змогли у фінальній стадії Ліги Націй здобути хоча б одну перемогу. В фіналі Іспанія грала з Португалією. Відбувся справжній трилер. Основний час мав багато моментів. Кожна з команд гостро атакувала. Іспанці впевнено повели в рахунку після першого тайму один два. Роналду в свої сорок років забив один гол за португальців. А завершили основний час у нічию, так як і в додатковий, з рахунком два два. І долю титулу вирішували в серії після матчевих пенальтів. Обидві команди демонстрували атакувальний стиль гри з безліччю моментами. У складі Португалії ключову роль зіграв воротар, який відбив декілька потужних ударів від іспанців. В серії після матчевих пенальті португальці були точнішими. Один промах від Морати став вирішальним. п'ять три за Португалію, які здобувають другий трофей Ліги Націй у своїй історії. З Роналдо Португалія перемагає в всіх своїх трофеях, які має ця збірна. три п'ять по серії після матчевих пенальті. І перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром розіграшу Ліги Нації є Дьокереш з дев'ятьма голами. Кращим асистентом Кіміх, який видав шість результативних передач. Дякую, що були з каналом протягом всього розіграшу Ліги Нації. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Дякуємо З С У. Переможемо!